Сидить зять на лавці, як варений буряк, витріщився в одну точку. До нього сусід. Слухай, Петре, ти шо такий прибитий? Та ото вчора теща приїхала. І шо? Каже, я вивчила гіпноз, тепер зможу тебе слухати і керувати емоціями. І як? Та вчора, як глянула на мене, я сам собі пельмені наліпив, підлогу помив і ще танці з зірками з нею дивився. Та ти шо? А сьогодні зранку сам їй каву в ліжко приніс, поцілував у лоба. Ну нічого собі. А вона ще спала, блін.
Зустрілися два приятеля. Один каже: «Миколо, може, візьмемо пляшечку? Настрою зовсім немає». Ну, звичайно, можна. А що трапилось, Вован? Дружина покинула тиждень тому. Оце б відтрахати когось. Ні, я не п'ю. Мені додому треба, додому. Йдуть по вулиці тато з маленьким синочком. Синок постійно клянчить. «Тату, хочу морозива. Купи морозива». Тато не витримав, зупиняється і каже: «Синку, я теж дуже хочу морозива, але грошей мама дала тільки на горілку».
Теща дізналася, що зять хоче розлучення, пішла до ворожки. Зробіть, щоб він мене любив як рідну маму. Ворожка щось там пошептала, дала три волосини кота, дві кісточки курки і сказала: «Кинеш у борщ, все буде». Теща зробила, кинула до борщу, зварила, зять з'їв. І що ти думаєш? На другий день приходить до неї з квітами, обіймає. «Мамусю, я заберу вас до себе». Наступного дня дарує золоті сережки. А ще за день продав квартиру і оформив її на тещу. Після тижня теща приповзає до ворожки. Може, відворот якийсь є, бо я вже сама зятя боюся. Село. Біля хати на лавці сидить бабця. Поряд хлопці з телефонами зависли в тік-ток. Бабцю, а що у вас вайфай такий сильний, аж біля клубу ловить? Та то не вайфай, то я як з дідом сварюся, воно всім сигнал дає. А як пароль узнати? Йой, спершу дрова порубай, тоді поговоримо. Та ми краще без інтернету побудемо. Хай вайфай діду залишається.
Приходить гей перший раз до церкви гріхи замолювати. Бачить, іде піп і кадилом розмахує. Він йому кричить: «Мужчина! Мужчина в сарафані! У вас сумочка горить!»
У селі пандемія. Кум із кумом стоять біля магазину і п'ють по сто грам. Кумцю, ви чули? Вчора в новинах казали, від коронавірусу помагає спирт. Та я ж тому вже третій день лікуюсь. І як? Допомагає? Та я не знаю, чи він у мене був, але вже точно не прийде. А кума що каже? Каже, ще тиждень такого лікування і сама з дому втече, а не коронавірус.
Я молилася Богу, щоб він дав мені доброго чоловіка. І він дав мені. А ось чоловік не молився. І йому дісталося те, що дісталося.
У селі розпускаються чутки. А ти чула? Катерина знову привела до себе мужика. Якого? Та того, що з бабою під лісом живе. Та не може бути, він же сліпий. Отож бо, каже, що прийшов лише послухати, як вона виглядає.
Обідають кум з кумою. Кума зітхає. Знаєш, куме, після п'ятдесяти любов – це вже не про тіло. Кум ковтає вареника. Та знаю, кумо, любов – це коли вона тебе не будить, якщо ти заснув перед серіалом. А справжнє кохання – це коли вона смажить картоплю о десятій вечора, бо ти раптом зголоднів. Зустрічаються два приятеля. Миколо, ти чув? Твоя кума зробила тест на вагітність. Та ну. І що? Дві смужки. О, вітаю! А хто батько? Та вона каже, або ваш кум, або новий водій маршрутки. Ой, леле. А що, кум? А він каже, якщо знов не я, то хай хоч не тракторист.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!